Напевно, самими інтригуючими сюжетами листопада були сюжети з Бразилії про гру наших футзалісток на чемпіонаті світу. На нашому телеканалі вийшло 5 сюжетів, і тільки на Фейсбуці їх подивилось понад 60 тисяч глядачів. І було за кого вболівати. 5 славутчанок, а також 7 футзалісток з інших міст України змогли виграти срібні медалі чемпіонату світу серед школярів у Бразилії. Це приголомшиві результати, звичайно ж, ми чекали, коли дівчата повернуться в Slavutich. Щоб поговорити про враження та побачити ці медалі та кубок за друге місце.
Дійсно, тяжка медаль.
Ми їх привітали, а далі їх враження від участі в таких світових змаганнях.
Але грали на досвіді. Ми змогли зробити дуже велику роботу. Ми пройшли дуже багато.
Чемпіонат взагалі, типу, рівень дуже високий, ігри чудові були, команди сильні всі. Ну, запам'яталось найбільше, звісно, ігри з Марокко та Францією, коли ми пенальті били.
Я можу ще додати, що ми всі молодці, ми це зробили, ми всі старалися, ми вибороли друге місце. Ми всі молодці. Да.
Дивіться, а якщо б вам сказали от напередодні першої гри, що ви будете срібними призерами, ви б це повірили?
Ні. <laughs> Ні, ну, можливо, повірили би, але ми не знали, що ми зможемо зробити настільки багато.
Ні, для мене це був дуже-дуже високий рівень. Я не очікувала, що я потраплю туди. Для мене це був такий шок, коли мені сказали, що я потрапила до составу. Коли ми приїхали, всі ігри були, напевно, для мене саме тяжкі ігри були з Францією та Марокко. Ну, напевно, з Марокко. Так. І, з Марокко, напевно, саме емоційна гра, тому що нам казали, що це дуже-дуже сильна команда, дуже потужна. І з Францією нам те ж саме казали. Але ми все ж перемогли їх.
Який гол запам'ятався більш всього?
Я не можу зрівнювати ці голи, бо вони були обидва дуже емоційні, дуже старанні. Мені допомагала моя трійка, з якої перша гра ми забили з нашої комбінації, з нашого ауту, другий гол так само. Ми дуже багато <laughs> напрацьовували це, і воно в нас вийшло, причому на такому рівні. В 16 років я не думала, що я буду грати на чемпіонаті світу, та ще й заб'ю два голи, ще й виведу команду. Враження дуже класні, мені сподобалося.
Ще щось добавиш, що, крім того, що вже сказали дівчата?
Ну, Україна дуже красива, мені сподобалось все, дуже, дуже тепло, якщо зрівнювати з...
Ну так, дуже тепло. Я сюди приїхала. Для мене це був такий.
Ну, маленький шок, погода, я так розумію.
Так, дуже, дуже сумую за тим, що було там, тому що, ну, тепло, дуже круто, класно.
В Бразилії не запрошували залишитися вас, ні?
Ні.
Ні.
Ну і, звісно, там відрізнявся часовий пояс, мінус 5 годин. Ну, навіть, ну, якщо з нами, то мінус 6. Ну, зараз, після приїзду, трошки важкувато перестроїтись на місцевий час. Але так, дівчата все сказали. Ну, ми старались, ми показали весь результат, який ми могли.
Більше радості було, коли ви війшли у фінал, чи коли ви переграли Марокко чи Францію? Де було більше?
Та більше емоцій, певно, було, коли ми обіграли Марокко. Там всі емоції вже пішли, а на Францію все, що залишилось, все і було там. Але з Марокко, певно, та вона найяскравіша була.
Чого не хватило в ігрі з Бразилією? Я розумію, там, ну, мені так здалося, що це був інститут фізкультури проти вас гра. Десятикласники, а проти вас такі от дівчата, дебели, як скажемо, є таке українське слово. Ну, як мінімум, там третій чи п'ятий курс інституту фізкультури. І чи щось інше, що не допомогло. У вас там, ну, не вийшло, ні паси, ні виходи, нічого.
Ну, напевно, тому що ми не відновилися після тих ігор. Вони були, по-перше, дуже емоційні, по-друге, вони були дуже тяжкі як на фізично, так і на морально. Було дуже важко відновитися після цього, і я думаю, що це дуже вплинуло на гру з Бразилією, тому ми програли. Але не такий великий рахунок, і, ну, це нормально програти Бразилії.
В наступному році поїдете на чемпіонат світу?
Через 2 роки.
Через 2 роки, так? Да? Поїдете?
Ну, сподіваємося, так. Нам ще працювати та працювати.
А ти поїдеш?
Ну, працювати, працювати і покажемо, хто буде достойний поїхати, та все зробимо для цього, щоб знову поїхати і показати результати, представити Україну на таких змаганнях.
А потім ми довго репетирували перед камерою той девіз, який завжди звучить перед грою Олімпа. У нас в Олімпійці. Олімп – чемпіон. А в Бразилії з їхньої подачі був інший девіз.
Хто чемпіон?
Дівчатам ми вручили наші солодкі подарунки, і вони продовжили тренування. Готуватись до наступних ігор чемпіонату України, бо їх ніхто не скасовував. Їх просто перенесли. А на трибунах ми залишились тренером Володимиром Панченка, щоб дізнатись його враження та емоції від поїздки до Бразилії.
Коли ти з'ясував, що 5 твоїх дівчат і ти їдете у Бразилію, коли це ти почув перше?
<laughs> Ну, не так давно, якби я почув, що Да, до чемпіонату, звісно, що буде проходити чемпіонат світу з футзалу. І оскільки ми така футзальна команда, у нас відділення футзалу в нашій спортивній школі, в дитячо-юнацькій, то було запропоновано переглянути дівчат, переглянути в реальних, ну, були проведено декілька турнірів Асоціацією футзалу України, зокрема в Києві ми були, там був певний відбір, і наші дівчата десь виявились трішки сильнішими, ніж ті дівчата, які не потрапили до безпосередньо. У нас на перегляді було більше трішки дівчат, але саме от п'ятірка потрапила безпосередньо до складу, який потім представляв Україну на змаганнях, на цьому чемпіонату світу серед школярів там до 18 років.
Якби тобі казали, ну, перед матчем з Марокко, що ви будете срібні, ти би повірив в це?
На момент, коли ми туди приїхали, і якщо чесно, то перший матч, наші команди були поділені на групи. Ні, наші команди були поділені на групи, і так вийшло, що в одній групі були Бразилія 1 і Марокко. І коли я подивився їхню гру, ну, це було досить, досить, досить цікава гра, досить серйозна гра, там і боротьба була майже до останньої секунди, то я б дещо сумнівався в тому, що в нас буде такий високий результат. Ну, а потім, да, звісно, коли ми в нашій групі переграли там Грузію, Квебек, вийшла в фінал з Марокко, ми дуже готувалися і фізично, і морально. Ну, як не те, що фізично, більше морально дівчат налаштовували, тому що як таких тренувань, звісно ж, не було, бо були ігри. Єдина була проблема, найбільша проблема – це п'ятичасова годинна різниця в часі. Це, по-друге, ігри проходили якби без певного відновлення. Тобто, якщо там в деяких команд були такі можливості, в нас не було. При тому, що ми планували, але і, ну, скажімо, через кордон не можна було перевозити певні медикаменти, і там вітаміни, і так далі. Можна було це безпосередньо покупати в Бразилії. Да? Тобто нам трішки допомогли посольство Бразилії в Україні, але це були більше такі не пов'язані з відновленням. Тому, якщо ви бачили ігру дівчат фінальної хлопців, то хлопці досить впевнено теж йшли до фіналу, і їм теж не вистачило банально цього відновлення. Вони були дуже втомлені, в них взагалі були ігри кожного дня. В нас були перерви, то це нам допомогло. Ну, от в них було досить складно.
Ощущення за хвилину до кінця матчу з французами. Перед тим, як вдарила Маргарита Ручка.
Да, ну, Маргарита, да, виступила такою паличкою-виручалочкою в грі безпосередньо, потім Поліна була цією паличкою-виручалочкою, але, ну, можливо, так було потрібно. Маргарита, якщо брати в гру, вона грала, але от оця кінцівочка, вона була дуже налаштована, тобто, можливо, Вперше за весь період, коли вона тренується, вона була настільки впевнена, що вона сказала, вона якраз була на заміні, каже: "Випустіть мене, я зараз, я готова". Да, от майже, да, я бачив в її очах, що вона зараз щось буде. І воно так і вийшло із Марокко, так вийшло із Францією. Це, ну, така її. Я казав дівчатам завжди, ваша впевненість додає вам крила. І от оця впевненість, якої нам не вистачило гри з бразильянками, тому що реально дівчата були морально готові, а от фізично навіть видно на кадрах, коли вони не змогли догнати, добігти, вони очами вони добігали, ноги не слухали.
Там захисниця, ну, як мінімум два рази опустила.
Вони плакали.
Да. Ну, це був волейбольний матч, я його транслював. Скажу тобі, вперше я транслював футбол з Бразилії. І до шостої хвилини я ще як-то оптимістично розповідав, ще наші дівчата. А після шостої я зрозумів, що з цими вам не справиться. <laughs>
Це, будемо так говорити, на сьогоднішній день це різний клас команд. Абсолютно різний, це різні вагові категорії.
Да, вагові категорії зовсім.
Ми дуже старалися, але, ну, при тому, що ми другий тайм зіграли в 0-0.
Ну, у вас не виходив навіть перший пас, там нічого не.
Да? Тобто це у нас ми другий тайм трошки перебудували команду, трошки переформатували составчик, склади команди і, в принципі, могли і забивати.
Да, другий так.
Але от банально не вистачало, от цієї секундочки не вистачало. Але я думаю, що переграти Бразилію в Бразилії, ну, було дуже важко.
Да.
Те ж саме відбулося і з хлопцями. Виграючи по ходу 2-0, програли 4-2.
Они 2-0 выигрывали. Это вообще фантастика була. Я ще коли коментував, говорю, ну, мабуть, наші хлопці буде матч через 2 години, і, мабуть, хлопці зможуть зробити так, щоб золоті медалі не остались в Бразилії. А бачиш, нічого такого не.
Ну, Бразилія – це футбольна країна. Ми, до речі, коли їхали в місце там, де ми проживали, на базу, то по дорозі, буквально по дорозі за 5 хвилин їзди автобусом, я нарахував більше 26 футбольних полів і площадок. Ну, це нонсенс. Тобто, де б ми не проїжджали, де б ми не були, то повсюду були або площадки, або футбольне поле, або басейн. Тобто, це, що мені найбільше вразило саме безпосередньо в тому місці, де ми були, тобто це столиця Бразилія. Ну, тобто це дуже-дуже...
Стимул у дівчат появився, щоб в наступному, ну, через 2 роки, я так розумію, поїхати ще раз і виграти у бразильців.
Ні, ну ми про це зараз, якби сказати про це так неможливо, тому що, по-перше, через 2 роки це вже буде якби інша вікова категорія, хоча в нас частина дівчат, будемо так, більша частина дівчат попадає під цю вікову категорію. Ну, я і сподіваюся, що в нас в Україні, хоча йде війна повномасштабна, хоча ми тренуємося під звуки шахедів, під постріли, без світла, без нічого. Будемо сподіватися, що через 2 роки ситуація знову ж таки зміниться. І рівень нашого футзалу, він і зараз, ми, як ми показали, на досить високому рівні в таких умовах. Але якщо умови зміняться, то і конкуренція між дівчатами значно збільшиться. Тому шансів потрапити знову ж таки в склад цієї команди він є, але він уже буде, мені так здається, досить важким потрапити туди.
До вас зараз будуть відноситись так З приглядкою, бо ви ж будуть об'являти, а це срібні призери чемпіонату світу, і от на ігри, от завтра ж виїжджаєте на ігри, і до вас будуть вже придивлятися якось так іскосу.
Ну, як є, так є, звісно, не без цього. Так завжди, в будь-якому, неважливо, чи це чемпіонат світу, чи це чемпіонат України, завжди команда, яка там переможниця або призерка, вона завжди грає в статусі чогось. І в разі там перемоги, зрозуміло, всі говорять, так, вони ж там чемпіони. А в разі програшу кажуть, ми там виграли, перемогли чемпіонів. Тому ми, ну, в якійсь мірі готові. Який результат? Загальна перемога там українського футзалу, загальна перемога України загалом. Я буду рахувати це перемоги, тому що все-таки срібні медалі – це перемога. Тому це перемога, якщо брати підготовку наших дівчаток, то це перемога всього міста, перемога кожного там, чи українця, чи славутичанина. Тобто тут допомога, починаючи там від мера, директора дитячо-юнацької спортивної школи, плюс нам дуже допомагали репортажі безпосередньо Медіадом Славутича, да? Тобто також репости, відео, фото завжди після кожної гри дівчата передивлялися, дивилися.
Ну, їх бачили, родителі ж бачили.
Ну, звісно, да. Тобто воно додавало крил, додавало бажання далі грати, вигравати, перемагати. Тобто це були емоції, це, ну, звісно, це було чудово. І, ну, завжди якби такий вклад в це все роблять всі потрошку. Да? Звісно, що дівчата зробили максимум, там ми з дівчатами, да? Але це така загальний вклад всієї України, тому що не дали б нам такої можливості наша безпосередньо там асоціація учнівського і студентського спорту, да, можливості поїхати на такі змагання, себе проявити, показати, то неможливо б не було такого результату.
А зараз в залі Олімпійця йде ремонт. Ремонтують футбольне покриття. І сподіваємось, його вдасться відкласти до наступного року. І ми обов'язково приїдемо на матчі чемпіонату України в грудні 2025 року.
Є можливості, не знаю, як в результаті, але це можна було б робити дуже ярко. Але да.
Да.
Тобто я хочу зараз спілкуватися в тому плані, що можливо, якщо можна буде щось тут трошки реанімувати хоча б це, да, закрити, перекрити, то ми б вже
Можливо, да, щось прискорити щось, да. Реанімувати, да. Так тим паче, це так тільки маленький уголок сам і все.
то в слідуючі вихідні ми могли вже приймати тут команду. І це було б теж цікаво.
Да, і я думаю, що і зрителі прийшли.
Ну, я думаю, да, тому будемо спілкуватися.
Родителі би прийшли, побачити.
Да. Тому ми пропустили дві гри з Енергією, ми мали б тут грати Київ, чемпіони, володарі Кубка України. Мали б грати з Житомиром, команда з Житомира, там Академія футзалу. Але в зв'язку з тим, що зал трошки в ремонтному стані, тобто ми повинні свої ігри кудись переносити, там в Київ, ще кудись. Тобто зараз працюємо над цим.
І якщо все так збудеться, як планує тренер, ми обов'язково прийдемо на трибуни, щоб поаплодувати славутчанкам, нашим срібним чемпіонам світу з футзалу. Досі не віриться, але ж це так, славутчанки – срібні призери чемпіонату світу. Супер досягнення, кращі футболістки серед школярів в Європі і другі в світі після бразильців.